Доброго дня всім! Привіт-привіт! Ми на вулиці Низовій, в місті Івано-Франківську, і зараз ми відвідуємо наш улюблений магазин іграшки. Ось, будь ласка, він. Заходимо і подивимося, що ж там є новенького. Давайте заходимо. Заходимо, заходимо, заходимо. Вау! Класно! Ось ми зайшли в магазин іграшки, подивимося, що тут є новенького. Ціла купа різних, самих різноманітних іграшок. Ляльки. Вау! Конструктори, конструктори Лего. Давайте подивимося. Ух ти, скільки багато класних конструкторів різних. Тут всякі машинки на радіокеруванні, всякі машинки, що їздять. Ось, будь ласка, наші покупці щасливі з дітками разом відвідують наш магазин. Давайте подивимося далі, що в нас тут є. Вау! Роботи-трансформери, клас! І настольні ігри.
Зверніть увагу, тут от, дивіться, дивіться.
Футбол, хокей, лего-конструктори, ще більше лего-конструкторів. Вау! Вау! Класно.
Скільки самокатів!
Самокати. Самокатів просто неймовірна кількість. І ось-ось вона, лялька Барбі з Кеном, їде на кареті. Чарівно і гарно. Так, ось, будь ласка, Олег. Скажіть, будь ласка, що у вас тут появилось нового сьогодні? Розкажіть нам.
Нового є ролики фірми Кіпай,
Угу.
ортопедичний черевик, алюмінієва рама, гелеві колеса.
Ммм. Класно, я хочу такі ролики. Я хочу ось ці ролики, класно.
Здорові.
Вещи. Добре, давайте подивимося далі, що в нас тут є. Зайдемо у нас в наш третій зал. Вау, скільки футбольних м'ячів!
Баскетбольний.
Баскетбольний м'яч.
Недорого і якісно.
Дошки для малювання, дошки для малювання. Двосторонні, односторонні, м'які іграшки, громадніші, величезні. Я бачу, навіть панда тут є. Панда, панда, панда. Коники, столики для годування, всякі тут парти, всякі тут коники. І гордість цього магазина — це є цілий ряд класних велосипедів з ручкою. Вау! Класно. Отже, заходьте в наш магазин і отримуйте задоволення. Будьте щасливими. Пока-пока. До зустрічі.
Удачі!
<laughs>